Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Кількість транспортно-дорожніх пригод зменшується втричі в місцях, де встановлені камери автоматичної фіксації П Д Р. Такі підрахунки Нацполіції. Наразі на дорогах України працює двісті сімдесят камер, але у Нацполіції наголошують, що таких пристроїв має бути набагато більше.
Ну, ну.
Які результати роботи автоматичної фіксації порушень на дорогах і за що найбільше штрафують українських водіїв? І чи сприяють безпеці високі штрафи? Про це все розпитаємо у заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького. Доброго ранку.
Олексій, вітаємо. Так, слухайте, торік в Україні трапилось понад двадцять тисяч дорожньо-транспортних пригод.
Доброго ранку.
І от, власне, камери автоматичної фіксації. Як це вплине взагалі на цю статистику?
Так, якщо бути е, більш коректними, то двадцять три тисячі шістсот сорок дві дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими і загиблими, в яких, на превеликий жаль, три тисячі п'ятдесят три людини загинуло і двадцять дев'ять тисяч п'ятсот дві людини отримали травми того чи іншого ступеня.
Ага. Угу.
Е, також щодо кількості камер автоматичної фіксації, то їх наразі двісті шістдесят п'ять, але двісті сімдесят дійсно було до повномасштабного наступу.
Угу. Угу.
Е, як ви знаєте, система автоматичної фіксації мала тимчасово припин-, припинити свою роботу в зв'язку із певними технічними аспектами, які мали бути здійснені, але через декілька місяців вже після повномасштабного наступу відновила свою роботу, і ми поступово на, е, так би мовити, на, збільшували кількість камер на, на дорогах.
Угу. Скільки має зараз бути їх в Україні?
Зараз двісті шістдесят п'ять, незабаром за декілька місяців буде ще додаткова хвиля п'ятдесят, і далі буде розвиватися.
Ага.
Зрозуміло, що це ще декілька сотень, як мінімум, камер має бути встановлено, але, але тут от дуже важливе питання, тому що камери автоматичної фіксації ставляться в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Як ухвалюється рішення, де їх встановлювати?
Тобто не там, де заманеться або комусь хочеться або не хочеться, а саме там, де є місце концентрації для впливу на безпеку дорожнього руху, для того, щоб здійснювати превенцію правопорушень і як наслідок вже передбачати, тобто за, заздалегідь не допускати дорожньо-транспортні пригоди.
Ага. Ми знаємо, що громади певні, да, роблять вам запити, де от дуже багато трагічних моментів є на дорогах України, зокрема там, де громади це розташовані, по-перше, а по-друге, ну, а ми ж розуміємо, що окрім того, що це є доказова база в разі Д Т П, ці камери йдуть в суд, так, під час слідства вони використовуються, а психологічну також функцію вони мають, так? То поставте лякалки, допоки немає їх.
Звісно, най, найбільша от така функція або вплив – це превентивний.
справжніх камер?
Тому що дійсно водії знають, де знаходяться камери, тому що в Україні використовується відкритий метод автоматичної фіксації.
Ага.
Угу.
Є ряд країн, де використовується прихований метод, там є обманки, там є спеціальні камери, які вводять в оману, ніхто не знає, де точно стоїть камера, але ми пішли іншим методом.
Угу.
Ми говоримо водіях, водіям про те, де ці камери знаходяться, ми говоримо, що от тут вона стоїть, будь ласка, не порушуйте.
Угу.
А якщо вже порушу, порушують, то ну, це вже нехтування всіма можливими правилами. Там не порушувати і так треба було, але тут
Ну так.
Угу.
додатково ще попереджаємо. Але щодо, щодо громад, дійсно є запити, що, будь ласка, от встановіть нам камеру ось тут, бо ми тут вважаємо, але це, звісно, що не можна робити, тому що є прив'язка до е, місць концентрації Д Т П, це про, прописано в нормативних документах.
Ну, пріоритети, коротше. Угу.
Так.
За дві тисячі двадцять третій рік українці отримали понад два мільйони штрафів за порушення правил дорожнього руху. За що найчастіше ви штрафуєте?
Е, насправді, лише якщо брати дві тисячі двадцять третій рік, то понад два з половиною мільйони лише за автоматичну фіксацію.
Угу. Угу.
Тобто це перевищення швидкості здебільшого. Але тут потрібно і говорити, що перевищення дозволеної швидкості руху – це найрозповсюдженіша причина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими.
Угу.
Понад сорок відсотків всіх Д Т П з потерпілими і загиблими через перевищення швидкості.
Зараз покажемо шокуюче відео. Це відео цього січня. Нетверезий водій у Білій Церкві влаштував перегони з поліцейськими. Ось ви бачите на екрані. При спробі затримання водій скоїв наїзд на правоохоронця. Провіз його на капоті і намагався втекти найдалі. В організмі зловмисника виявили один і нуль чотири проміли алкоголю. А загалом Д Т П трапляється через водіння в стані сп'яніння. Скільки їх, яка статистика?
Як, як правило, от така причина дорожньо-транспортних пригод, як керування у стані сп'яніння, вона входить до е, лідуючих причин, і тут не потрібно забувати, що е, керування у стані сп'яніння – це одне із найтяжчих правопорушень, якщо
Сумно все, да? Угу.
Угу.
брати адміністративне, які мають наслідком дуже, дуже і дуже тяжкі е, наслідки, як, як правило, це смерті, це травмування людей.
Угу.
Ми розуміємо, що е, керування у стані сп'яніння, якщо це Д Т П, то це, як правило, Д Т П з більш серйозними наслідками.
А що впливає на цю статистику?
І, і
Ну, ми неодноразово говорили, штрафи. Великі, великі штрафи. І з двадцять першого року, та, Штраф за водіння у стані сп'яніння збільшили з десяти тисяч двохсот гривень до сімнадцяти тисяч гривень, як ми знаємо, та?
Ну,
А от за скоєння п'яного Д Т П ця сума складає тридцять чотири тисячі гривень. І також передбачається позбавлення прав від одного до десяти років. А якщо пригода трапилася тричі, у водія конфіскують авто. А ще він має сплатити штраф п'ятдесят одну тисячу гривень і втратить права на десять років. А ці новації зі штрафами, ну, вони спрацювали?
Так, дійсно, це дуже правильне рішення було про підняття відповідальності за от таке дуже суспільно небезпечне діяння, керування у стані сп'яніння. Ми наблизили нашу відповідальність до зарубіжних країн, тут однозначно можна сказати, але не лише відповідальністю тут досягається результат. Ми бачимо, що попри великі штрафи, дійсно, і велику відповідальність, у нас в минулому році є рекорд щодо кількості саме зафіксованих керувань у стані сп'яніння. Це понад сто п'ятдесят одну тисячу зафіксованих випадків.
Угу.
І е, фактично ми бачимо, що контроль за цим питанням дійсно посилено, що е, при, є і притягнення до відповідальності, і виявлення, але потрібно більше превенції. Тут і впливу на громадську думку, об'єднання суспільства щодо...
Буде ще збільшення штрафів за п'яне водіння?
Е, я думаю, що наразі треба сконцентруватись на превенції. А саме, е, ми давно вже пропонуємо такий от дуже-дуже дієвий метод, який діє, от, наприклад, навіть в сусідній Польщі, в скандинавських країнах, в інших країнах.
Угу.
Це саме е, пункти тверезості, тобто раптові зупинки е, транспорт, всього потоку транспортних засобів з перевіркою на стан сп'яніння.
Ну.
От навіть в Польщі проводяться такі е, от заходи, як тверезий понеділок. От їде на певній ділянці дороги е, потік транспортних засобів, всі зупиняються, швидко проводять, проводять тест на стан сп'яніння і далі продовжують,
Угу. Угу.
Ха!
продовжують рух. І тоді водії знають, що Е, неважливо буде їхати рівненько чи не рівненько, бо, тому що я далі поясню, дуже багато хто сідає за кермо на підпитку, думаючи, що якщо я буду не порушувати, мене не зупинять і я собі місце призначення дістанусь. А от в такому разі кожен водій буде знати, що я можу потрапити в такий пункт тверезості і в будь-якому разі буду перевірений.
От так от майже думав один із героїв Д Т П, можливо.
Ну, це ми вже проговорили тему сп'яніння, вже все зрозуміло.
Так я ж про це.
Цікавить інше. Система огляду на алкогольне або наркотичне сп'яніння для водіїв. Діє нова система. Розкажіть про неї, що змінилось?
Насправді зміни були досить, досить технічні і, можливо, навіть правильно казати, для е, от, того, щоб процес був більш оптимальним.
Угу.
І якщо раніше потрібно було залучати двох свідків в будь-якому разі під час от огляду на стан сп'яніння, то зараз законодавець визначив, що у випадку повної фіксації, відеофіксації процесу огляду двох свідків можна не залучати.
Угу. Угу.
Тому що ви розумієте, що в дві години ночі чи в, там, в дванадцять ночі знайти двох свідків, особливо коли діє комендантська година,
Угу.
Угу.
це досить є проблематичним. Тому якщо ж немає технічної можливості, то свідки залучаються, як і раніше. Звісно, що е, наразі є процедура огляду на місці за допомогою приладу Драгер, е, водій може пройти огляд, але якщо відмовляється проходити на місці, то може е, використати своє право проїхати до медичного закладу.
Угу. Угу.
Зафіксували і встигнемо ще а, розібрати е, е, таку історію. В ефірі у нас сьогодні був сюжет наш Влади Грубич. Вона показала, як у районі, там, де вона є, посеред дня дрифтери заважають руху пішоходів. Таких випадків просто безліч по всій країні. Екстремали виконують такі фінти, відповідні просто посеред парковки біля супермаркету. Давайте подивимось лайв.
На жаль, на даний момент у нас поки що ще немає в нашому законодавчому полі е, такого поняття, як дрифт, е, і якихось там санкцій, покарання за цей дрифт в не спеціально відведених місцях, тобто на парковках і в інших місцях загального користування.
Що з цим робити?
Насправді, тут правильно прозвучало на початку, що немає відповідальності і взагалі поняття такого, як от ми з вами використовуємо дрифтинг, його немає. Проте є вже законопроекти, які покликані врегулювати е, і дати взагалі визначення цьому поняття як керування транспортним засобом з керованим заносом е, з порушенням правил дорожнього руху. Це в подальшому буде розглянуто, як і ми пам'ятаємо, що було внесено законопроект щодо керування транспортним засобом з порушенням допустимих норм шуму. Ці законопроекти зареєстровані і в подальшому мають бути прийняті для того, щоб притягувати до відповідальності безпосередньо за ці правопорушення. Тому що зараз, е, звісно, що ці автівки вчиняють і інші супутні правопорушення, за які притягаються до відповідальності, але і спеціалізована от така відповідальність має бути прописана.
Е, ну ще давайте поговоримо. Частина поліцейських зараз захищає Україну на фронті. Скільки саме працівників патрульної поліції зараз на фронті?
Звісно, що точна, точна цифра – це е, закрита інформація, яка може бути е, використана в тому числі і ворогом, але Що, що стосується всіх поліцейських, то це, то це можу сказати, що тисячі людей і е, безпосередньо підрозділи патрульної поліції, а це бойовий компонент, бойовий підрозділ патрульної поліції «Хижак», на фронті безпосередньо здійснює бойові завдання, виконує, здійснює бойові функції.
Угу. Угу.
Це і артилерія, це і мінометні розрахунки, це аеророзвідка, аероураження сили противника, живої сили, техніки противника, це, звісно, і коригування вогню, і інші функції, медична евакуація, це наш бойовий якби
Угу.
Угу.
компонент. А звісно, що поліцейські в прифронтовій зоні здійснюють і гуманітарні конвої, гуманітарну допомогу, евакуацію населення.
Угу.
Але також потрібно говорити, що «Хижак» і ще е, штурмовий підрозділ Національної поліції «Лють», який також має свій славетний бойовий шлях.
Угу.
Тому дуже багато поліцейських зараз воюють безпосередньо.
Ой, це люди з поліції, якими ми пишаємося. Сили. Е, так, друзі, спасибі вам.
Дякуємо.
Е, заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький був е, в студії «Сніданку» і не востаннє. Дякуємо і хай е, щастить у ваших справах.
Дякуємо.
Рухаємося далі.